Всіх вітаю! З вами на зв'язку Духовний Практик. І ви натрапили на моє відео, яке буде слугувати для вас таро-прогнозом на квітень місяць 2025 року. А саме для представників знаку зодіаку Рак. Отож, раки, я очікую від вас під цим відео в якості зворотньої реакції ваші вподобаєчки, після повного перегляду ваші коментарі, ну а також репости та поширення серед своїх друзів та близьких, які мають пряме відношення до представників знаку Рак. Бо такі ваші дії допоможуть моєму Ютубу розвиватись, цьому відео просуватись, його побачить більша кількість людей. Це буде благосно впливати на мій канал і на мою мотивацію продовжувати записувати для вас подібного формату контент і надавати його у відкритому доступі. Я буду вам дуже вдячний за вашу активність. А ми по традиції новій розпочнемо з нового питання. Найбільший успіх, посмішка удачі в квітні місяці в житті раків. В чому саме вам посміхнеться удача? Де промайне її посмішка і як вона вплине на ваше життя? Давайте дивитися. Десяточка келихів. Дуже хороша карта. Це благосний результат, заслужений результат. Це стабільне положення, це виборене місце під сонцем. Це дуже крута карта насправді. Це наповнені келихи. Тобто ви зараз проживаєте такий стан, в якому вам всього вдосталь. І у вас все максимально ясно, стабільно, максимально структуровано. Ну, в принципі, як раки і люблять, да? Вони люблять стабільність, затишок, вони люблять чіткість. Да? І от квітень він буде щедрий на проживання такого моменту. І ви дуже довго до цього йшли, дуже довго ви боролися самі із собою, ви боролися із несправедливістю по відношенню до самих себе, із людьми, які так чи інакше вставляли вам палки в колеса. От тут я чітко можу сказати, що ваші життєві програші, вони більше зумовлені тим, що вам заважали. Бо досить таки часто ви дійсно знаєте, що для вас, вам же буде краще.
І іноді ви можете збитися зі шляху, дослухаючись до думки інших. Але потім ви трошечки приходите до тями і починаєте виправляти те, що власними руками зробили. Ось. От квітень він якраз буде наслідком ваших виправлень. Да? От завершеним живописом, от цілісна картина, да? Десятка келихів, коли ви досягнули того, чого першочергово і бажали для себе, що і вбачали для себе найкращим. От в цьому буде успіх. І по дияволу вскриються маски, вскриються недоброчесні дії, плітки за вашою спиною. Тобто проясняться моменти от тої несправедливості, проти якої ви боролися. Да. І кошти. От стабільність фінансова, вона 100% буде. Давайте почнемо з роботи. Яка буде робота в раків в квітні місяці 25-го року? Раки і робота в квітні 25-го року. Раки і робота. Збиваємо колоду і дивимось. Король мечів. Це 100% амбіції. Отримання бажаного через мову сили, мову статусності. Тобто ви знаходитеся в позиції, якщо дуже сильно захочу, неодмінно получу. От це про вас. Ось. І в роботі це дуже сильно допомагатиме, насправді, <laughs> ну, допомагатиме. Ви в робочому питанні будете на себе надягати корону заслужено. Ось так. І амбіції ваші будуть не безпідставні, теж заслужені. Ну і кошти вони будуть. От по питанню роботи я тут навіть не буду продовжувати розклад, тому що і так зрозуміло, що все буде класно. Давайте тоді подивимося спілкування. Невже цей прогноз буде найшвидший з усіх? Ну, дивлячись на те, що в раків все структуровано в квітні, то, мабуть, так і буде. Спілкування, квітень, 25 рік, раки. Тут більше інвестування себе в робочі моменти. Знову ж таки, повертаємось до тої карти, з якої закінчили. Угу. Вежа, може бути з кимось сварка, може бути дуже серйозне непорозуміння. На підставі чого?
На підставі роботи. Дивіться, розумієте, що комунікація – це ж не тільки про друзів, про партнерів, родичів. Це ще й про однодумців, про співпрацівників, про керівництво, яке вами керує. Да? І ось тут може бути загвоздочка, неув'язочка, в якій ви будете, ну, вбачати ту несправедливість, проти якої боретеся. Да? Ось так. По питанню комунікації в робочому секторі буде напружено, періодами тяжко, і вежа, вона не передбачає нічого хорошого. Це той аркан, який каже про руйнування спілкування, про зупинення спілкування, про завершення. Ось так. І перехід в щось нове. Окей. Так, давайте подивимося спілкування з більш вузьким колом оточення. Друзі, родичі, партнери. Спілкування з ними. Друзі, друзі, а друзі будуть, між іншим, як мотивація. Слухайте. Для вас друзі виходять як мотивація. Вони будуть вас і згальмовувати, і водночас налаштовувати на рух. От розумієте, подвійність така. За рахунок помірності, тут така палка в двох кінцях, ви будете відчувати, ніби вас в пориві ваших емоцій гальмують, але при цьому це дає змогу накопичити ресурс для подальшого руху. Ось так. Родичі. Родичам ви будете допомагати. 100% це прям визначено. Оцей статус ви будете проявляти в якості підтримки своєї сім'ї, близьких, рідних по крові вам людей. Ось так. А партнери часом з квасом. Ви знаєте, може бути момент, я навіть докладу на цю триаду ще декілька карт, для того, щоб розкрити суть цього меседжу. Ні, все ж таки перша моя думка трошечки була не в той бік. Я думав про те, що у вас буде Напряжний період в спілкуванні зі своїми партнерами на підґрунті того, що от ви якраз не відчуваєте від них підтримки. Да? Тобто така дезмотивація. Зараз я можу сказати, що навіть більше сказати, що ваші партнери, вони будуть виступати в якості найбільших хейтерів ваших дій. От якось ви будете в їхніх діях вбачати спроби вас в чомусь підкольнути, в чомусь вас от тикнути мордою у ваші помилки і дискредитувати ваші досягнення. Ось так. Це навіть дизмотивація така, доволі агресивного характеру. Ось. Але при цьому ви самі не будете пасти задніх. Тобто це буде такий двосторонній процес перекидування м'ячика з одного боку на інший. Ось. І тут для вас підказочка діяти більш мудро. Да, по колесу фортуни все ж таки намагатися зупиняти ці процеси, тому що вам потрібно в першу чергу розуміти, що ваші партнери – це люди, з якими ви знаходитеся на одному боці проти проблем, непорозумінь, негараздів. І діяти з позиції «ну, ти мені не дзвониш, і я тобі не дзвоню» – це дитяча позиція, це наївно. Потрібно займати дорослу позицію, і тоді ваші партнери, вони підтягнуться до вас. Ось так. Окей, і давайте подивимося здоров'я. Здоров'я в квітні 25-го року в раків. Яке буде здоров'я? І починаємо, як завжди, з психологічного. Місяць – це менталочка, це емоційний план. Ну, доволі войовничий, не дивно. І відлюдкувати з позиції осуду. Тобто ви будете оцінювати дії людей по відношенню до вас, знову ж таки, емоційно. Бачите, тут також місяць. Але при цьому дві такі головні, ну як фонові емоції, які будуть у вас вирувати, це відлюдник і осуд. Суд. Да? Я осуджую ваші дії. Я засуджую вас за ваші дії, подекуди несправедливі по відношенню до мене, а подекуди доволі таки об'єктивні. Ось. Але все ж таки ближче до здоров'я фізичного. Давайте фізичне здоров'я гляну. По емоційному зрозуміло, що буде напряг. А фізичне здоров'я в раків квітень 25-го року. Фізичне.
А тут все непогано, насправді. Більше того, навіть можуть бути якісь новації в якості доглядових заходів. Не знаю, що це може бути: солярій, спа, якісь там масажі, да навіть похід у зал. Да? Ви будете акцентувати увагу на своєму фізичному стані. І це буде допомагати позбавити себе від погіршеного емоційного стану. От намагайтесь працювати з тілом для того, щоб витягнути з себе ось те внутрішнє, що тисне, що заважає. Ось так. По фізиці все буде непогано. Ну, що я можу сказати? Прогноз такий. <laughs> Часом з квасом, да, як я вже казав, в будь-якому випадку я від себе бажаю ракам максимальної чесності із собою, справедливості по відношенню до себе. Ось, а всім іншим бажаю по заслугам мирного неба над головою. І все буде мир.